У сучасному світі фінансових ринків і торгівлі питання безпеки та прозорості транзакцій є критично важливим. Два ключові терміни, які часто зустрічаються в контексті фінансових операцій, це KYC – знай свого клієнта, і AML – протидія відмиванню грошей. Ці поняття є основою для забезпечення законності фінансових операцій і захисту компаній, інвесторів та фінансових установ від шахрайства і відмивання грошей та фінансування тероризму. Тема дійсно важлива, оскільки з цими моментами сутикнеться кожен, хто захоче торгувати або ж інвестувати. Тому у цьому уроці ми розглянемо, що себе представляють KYC і AML і як вони пов'язані з походженням коштів, чому важливі для учасників ринку, а також які вимоги та процедури застосовуються по відношенню до простих користувачів. Давайте по черзі. Що таке KYC? KYC – це процес, який фінансові установи, такі як банки, брокери, біржі і, до речі, криптовалютні біржі також, використовують для ідентифікації та перевірки своїх клієнтів. Основна мета полягає у тому, щоб переконатися, що клієнт є тим, за кого себе видає, і що його діяльність не пов'язана з незаконними операціями. Ця вимога допомагає встановити прозорість і довіру між фінансовими установами та їхніми клієнтами. Загалом KYC включає в себе три основні етапи. Ідентифікація клієнта. Тут установа збирає базову інформацію про вас, тобто ПІП, дату народження, адресу та паспортні дані. Далі біржа чи брокер перевіряє надану вами інформацію. Якщо все good, вам реєструють рахунок і ви спокійно можете проводити свої транзакції. Але якщо ви подумали, що на цьому все, мушу вас засмутити. Після відкриття рахунку усі ваші транзакції будуть відстежуватись та перевірятись на предмет підозрілої активності. Що ж за підозріла активність може бути, запитаєте ви? Наприклад, невідповідність між доходами та обсягами операцій, операції із сумнівними особами та компаніями, та наявність на вашому рахунку так званих брудних коштів, які фігурують у кримінальних справах про фінансування тероризму, корупційних схемах або ж іншої нелегальщини. KYC є обов'язковою умовою для відкриття брокерського рахунку та отримання доступу до бірж. Без його проходження неможливо торгувати акціями, облігаціями чи іншими фінансовими інструментами на серйозному рівні, звісно, а не CFD-шками. Цей механізм захищає брокерів і біржі від шахрайства, а також забезпечує відповідність регуляторним вимогам. І, як я згадував на початку, ця практика стає дедалі розповсюдженішою на криптовалютному ринку, попри усі ці історії, що крипта максимально анонімна та конфіденційна. Насправді це помилкова думка, але зараз не про це. Протидія відмиванню грошей або ж AML – це набір заходів, законів, угод та навіть меморандумів на світовому рівні, спрямованих на запобігання відмиванню грошей і фінансування тероризму. І ні, протидія відмиванню грошей – це не про те, що держава наглядає за тим, щоб ви випадково не попрали 100-гривневу купюру разом зі своїми джинсами. Це процес, за якого кошти, отримані незаконним шляхом, наприклад, від наркоторгівлі, корупції чи шахрайства, вводяться в легальну фінансову систему, щоб приховати їхнє походження. Тут у шахраїв величезне поле фантазій та схем. Я думаю, що багатьом з вас відоме ім'я Аль Капоне.
американського гангстера, який свого часу контролював тіньове життя усього Чикаго. Йому досить складно було витрачати гроші, які він заробляв нечесним шляхом, під пильною увагою правоохоронців. Для вирішення цього питання він відкрив велику мережу пральних і свої доходи з криміналу декларував як доходи з них. До речі, саме з ним частково пов'язують найменування відмивання грошей, якраз через його пральні. Саме AML-процедури допомагають виявляти та блокувати подібні операції та схеми. AML, як і KYC, має декілька етапів. Перший – ідентифікація підозрілих операцій. На цьому етапі фінансові установи аналізують транзакції клієнтів, щоб виявити аномалії. Наприклад, якщо клієнт із невеликим доходом раптово здійснює багатомільйонні перекази. Якщо установа виявляє потенційно незаконну активність, вона зобов'язана подати звіт до відповідного регулятора, наприклад, до FinCEN у США чи Держфінмоніторингу в Україні. Установи також перевіряють клієнтів і транзакції на відповідність санкційним спискам, наприклад, OFAC у США чи списки ООН. Окрім місцевих законів, фінансові установи мають дотримуватись і міжнародних, таких як рекомендації FATF – Financial Action Task Force, які встановлюють глобальні стандарти боротьби з відмиванням грошей. Як відмивав гроші Аль Капоне через пральні, зрозуміло. Але як це роблять саме через фондовий ринок? Наприклад, шахраї можуть купувати акції через підставні компанії, щоб відмити незаконні кошти, а потім продавати їх, отримуючи чисті гроші. Брокери та біржі використовують AML-протоколи для моніторингу великих транзакцій, особливо якщо вони пов'язані з високоризиковими юрисдикціями, наприклад, офшорними зонами. Регуляція, до речі, семимильними кроками добирається і до крипти. Тому, коли в наступний раз криптовалютна біржа попросить відзвітувати за ту чи іншу операцію, це не її забаганка, а вимога регуляторів. Якщо ж біржа ці вимоги виконувати не буде, її просто закриють, тому вона вимушена це робити. Давайте тепер розглянемо це все з точки зору практичного використання. Що може вимагати від вас брокер або ж біржа та які дані вам треба буде надати у разі виникнення питань? Для підтвердження походження коштів можуть вимагати виписки з банківських рахунків, податкові декларації, договори про продаж майна чи бізнесу, документи про спадщину чи дарування та довідки про доходи, наприклад, довідка з місця роботи. Звісно, якщо ви торгуєте невеличким депозитом, скоріш за все, прискіпливих питань до вас не буде. Але якщо ви внесли 100 тисяч доларів на брокерський рахунок, але не можете пояснити джерело цих коштів, брокер може заморозити рахунок або відмовити у обслуговуванні до отримання підтверджуючих документів. Тож краще не грати у героя, а просто надати необхідні документи. Сподіваюсь, що ніхто з вас не зіткнеться з довгою регуляторною бюрократією зі сторони брокерів, бірж та регуляторів. В будь-якому разі ви вже про це попереджені, а попереджений значить озброєний. Тож вдалих вам торгів та зелених ПНЛок. До зустрічі у наступних випусках TSTA Jr.